Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. У Новій Каховці та Голій Пристані, це окупована частина Херсонщини, пролунали потужні вибухи, а повідомляють про прильоти по окупантах. Попередньо війська РФ зазнали втрат, пише речник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Гучно було також у селі Чулаківка Скадовського району. У мережі писали, що там палають російські бліндажі з боєкомплектами. І військово-морські сили України знищили пункт базування російських дронів «Форпост» в тимчасово окупованому Криму. Безпілотники зберігалися на аеродромі Херсонес, повідомили у ВМС. Під час атаки ліквідували чи пошкодили щонайменше 5 апаратів. БПЛА «Форпост» – це розвідувальні дрони, які Росія використовує для спостереження за акваторією Чорного моря. Це одні з найдорожчих безпілотників на озброєнні ворожої армії. Ціна одного приблизно 7 мільйонів доларів. П'ятьох елітних російських водолазів у Новоросійську ліквідував морський ударний безпілотник ГУР під час операції у Чорному морі. Він прорвався до бухти, де Росія зберігає залишки великих кораблів свого Чорноморського флоту. Через дію засобів РЕБ морський дрон втратив зв'язок з пунктом керування і почав дрейфувати. Через певний час тамтешнє російське командування наказало групі водолазів підняти безпілотник з бухти для дослідження. Тоді він і здетонував. Росія вдарила авіабомбами по Костянтинівці. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Горбунов. Попередньо було два ФАБи 250 і один FPV-дрон. Одна бомба влучила у багатоповерхівку. Вогонь охопив увесь будинок. Щодо постраждалих наразі невідомо. Пошкоджені також два десятки багатоквартирних будинків поряд, 5 адмінбудівель, 30 торгових павільйонів, інфраструктурний об'єкт і 3 газогони. У місті повністю вимкнули газ. Станом на зараз у Костянтинівці залишається майже 7 тисяч цивільних. На фронті за добу 157 боїв, майже половина з них на Покровському і Новопавлівському напрямках, повідомили у Генштабі ЗСУ. Понад два десятки боїв нарахували на Лиманському напрямку. На Торецькому росіяни атакували у районах Плещіївки, Софіївки, Полтавки та Торецька. На Краматорському у районі Білої гори та у бік Предтечиного. На Південно-Слобожанському 10 разів ворог марно намагався просунутися поблизу Синельникового, Вовчанська, Хатнього. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках росіяни завдали 9 авіаударів. Соціальна реклама, про яку говорили у всіх соціальних мережах. У когось вона викликала захват, іншим категорично не сподобалась. Це про рекрутингові ролики «Амі в Азові» від 12-ї бригади спеціального призначення. Хто знявся у відео та чому про нього так багато говорили, дізнавалася Анастасія Терещук.
Чотири короткі ролики. В основі прості побутові діалоги, але з несподіваним акцентом.
Тепер броні ні в сина, ні в чоловіка, сидять вдома. Чуєш, а твій що, робить чи теж вдома сидить?
А мій в Азові.
Професійних акторів тут немає. Знімаються реальні люди – батько військовий, бабуся бійця, мама та наречена. Події розвиваються у звичних місцях – перукарня, пошта, ринок та СТО. Серед героїв Дмитро Смольніков, батько офіцерки медичного планування Азову Ріна Резнік.
Мені подзвонила моя донька, написала, скаже, що ми будемо знімати рекламу. Якщо б ти хотів би, там, мені б це було важливо і було б добре. Я одразу ж погодився, звичайно.
Досвіду у зйомках Дмитро не мав, але результат сподобався і йому, і близьким.
Ну, мої всі тільки там з аплодисментами казали, що як класно, як добре, як я професійно зіграв.
Та й особливо грати не довелось. У житті він і так з гордістю повторює.
Я завжди з гордістю кажу, що моя донька в Азові, що вона там.
На початку повномасштабного вторгнення Ріні було 22. Вона викладала дітям фізику та біологію, планувала подорож до Японії. Та з наступом Росії пішла до війська.
Ти розумієш, що це небезпечно. Ну, ти вже це прийняв, це є вибір.
Батько пишається донькою і не оминає жодної можливості розповідати про неї. Ірині ролик із батьком теж сподобався.
Казала, що батя вогонь.
Ця реклама одразу потрапила в топ обговорень соцмереж. Одні нахвалювали її, інші критикували. То що ж хотіли сказати автори?
По-перше, ми вирішили відійти від візуалу звичного і такий нетиповий ні для Азову, ні для взагалі армії показати стиль. По-друге, саме чому така тема? Тому що ми вирішили зачепити інші прошарки населення, не лише не прицільно на військових працювати, а згадати про їхні родини.
Саме це й сподобалось людям. Рекламна кампанія виводить із тіні тих, хто є міцним тилом для наших військових, про яких мало говорять, але їхній вклад безмежний.
Тут немає прямого заклику до дії, тут немає прямо сказано, що бери вже йди і записуйся до лав ЗСУ. Але тут дуже акуратно обіграно та тема, яка зараз є актуальна і яка болить.
Важливий наголос у рекламній кампанії на правильній комунікації між суспільством і тими, хто чекає свого захисника чи захисницю.
Тому що вона відкрито говорить про те, що ми не замовчуємо, ми відкрито говоримо про щирий вибір людей, так, і ми відкрито говоримо про підтримку. Це таке формування культури прийняття реальності, а не навпаки приховування її.
Рекламна кампанія Азову нагадала, що армія – це не лише військові, а й ті, хто щодня чекає їх вдома. Анастасія Терещук, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Мукачеві на Закарпатті продовжують гасити пожежу на американському підприємстві, яке вчора атакували ракетами окупанти. Фірма виробляла побутові пристрої. Аби приборкати вогонь, працюють півсотні рятувальників. Залучено і два пожежні потяги. З водойми поблизу вже викачали майже усю воду, аби локалізувати вогонь. По заводу росіяни поцілили вчора під ранок під час масованої атаки. За даними ОВА, туди прилетіло дві ракети. 21 людина постраждала. СБУ оприлюднила нові докази у справі високопосадовця НАБУ, якого підозрюють у торгівлі з РФ. Йдеться про продаж технічної коноплі, яку вирощували в Житомирській області і планували продавати в російський Дагестан. За даними слідства, організував незаконний бізнес саме співробітник антикорупційного бюро, а його батько контролював процеси на місці та підтримував зв'язки з росіянами. Силовики не називають імені підозрюваного, але, як підтверджують наші джерела у правоохоронних органах, йдеться про Руслана Магомедрасулова та його батька Сентября. Раніше у ЗМІ з'явилася інформація, що затриманий Магомедрасулов був одним із ключових співробітників, які займалися документуванням діяльності бізнесмена Тимура Міндіча. Але, як повідомляють наші джерела, підозрюваний у своєму нещодавньому інтерв'ю особисто не підтвердив, що займався справою Міндіча. Цю ж інформацію ще раніше спростував керівник НАБУ Семен Кривонос.
Слідство встановило, що батько правоохоронця перебував на постійному зв'язку з громадянами РФ, мешканцями Дагестану, а у 2023 році, незважаючи на повномасштабну агресію Росії проти України, особисто відвідав РФ. Як свідчать матеріали провадження, батько високопосадовця НАБУ вів переписку з народним депутатом-втікачем від забороненої партії ОПЗЖ Федором Христенком, який, за даними слідства, пов'язаний зі спецслужбами РФ та має значний вплив на діяльність НАБУ.
В'язниця за спробу втечі за кордон. Кабінет міністрів подав до Верховної Ради законопроєкт, який посилює відповідальність за незаконний перетин держкордону під час воєнного стану. Наразі за це передбачена лише адміністративна відповідальність. Підготовлений законопроєкт пропонує запровадити штрафи від 51 до 170 тисяч гривень або ж позбавлення волі до 3 років. Автори пояснюють необхідність закону різким зростанням кількості випадків незаконного перетину кордону. З лютого 22-го року до березня 25-го прикордонники затримали майже 43 тисячі чоловіків, більшість яких намагалися перетнути кордон поза офіційними пунктами пропуску. Водночас у МВС зазначили, ті, хто повернеться в Україну добровільно, зможуть уникнути кримінальної відповідальності.
В Україну повернули 65 українців, які застрягли на грузинському кордоні після депортації з Росії. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці написав міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Серед тих, хто повернувся, є жінки та важкохворі. Усі вони останні місяці провели в грузинському пропускному пункті Даріалі. Частина українців відбували тюремні терміни на окупованих Росією територіях та у російських в'язницях. Дехто з тих, хто застряг на кордоні, вважався зниклим безвісти. Російська влада вислала їх з країни без документів, харчування та медичної допомоги. Через нелюдські умови, в яких кілька місяців жили люди, частина з них оголошувала голодування, а ще один чоловік намагався вкоротити собі віку. Грузинські волонтери, які допомагали українцям, заявляють, що на кордоні досі залишаються близько 30 осіб, ті, хто не зміг підтвердити своє громадянство, та ті, хто не готовий повертатися додому. Історія порятунку. Поні Карамелька стала підтримкою та очима для свого маленького друга поні Чубарика, який втратив зір після вибуху російського дрону. Обоє з Харкова тепер мешкають в притулку на Київщині, який утримує італієць Андреа Честерніно. Як чоловік дає тваринам другий шанс на життя, Вікторія Дмитренко бачила.
Ecco Ciuba, Собака.
Він ніжно гладить та цілує свого нового друга. Віднедавна маленький поні Чубарик став частиною великої зоородини італійця Андреа.
Saluta, saluta gli italiani. Ciao, ciao, ciao.
В його притулок на Київщині Чуб приїхав з харківського екопарку. Під час ворожого обстрілу уламки дрона йому потрапили в очі. Після двох операцій зір не відновився.
Мені зателефонували з екопарку з проханням взяти цього поні. Коли я побачив його на фото, я відразу закохався у нього. Звісно, я не міг відмовити.
На новому місці у коника був сильний стрес.
Коли приїхав Чуб, він був дуже знервований. Він крутився на одному місці. І я подумав, що потрібен хтось, хто йому допоможе.
Так у Чуба з'явилася Карамелька. Саме вона жила поруч з ним в Харкові. Андреа попросив забрати конячку, і власники погодилися. Коли поні зустрілися, трапилось справжнє диво.
Коли Чуб відчув, що Карамелька поряд, відчув її запах, він поводився як маленьке щенятко. Він так радів і зрештою повністю заспокоївся.
Вона для нього і мама, і подруга, і поводир. Разом усюди граються, їдять, відпочивають та підтримують одне одного.
Вона дуже про нього піклується. Коли вона бачить, що Чуб починає нервувати, відразу підходить до нього, так наче хоче йому сказати: «Я тут, не хвилюйся, я з тобою».
Нині у притулку 500 тварин.
Opa e Mary, sì.
Руду конячку Мері врятували від забою, коли вона була вагітна. Тепер поруч з нею норовливий син Оп. Любить гратися та ласувати смачненьким.
Ось як хрустить морквою. Ти чуєш? Коні, собаки, вівці, по сусідству коти.
Він дуже любить операторів.
Тварин сюди привозять небайдужі люди, волонтери, військові. Знайомтесь, батальйонний кабанчик з позивним «Кабачок».
Кабачок.
Поросятко стало справжнім символом військових сил ТРО. Та не залишати ж його на позиціях.
Оскільки там, де вони знаходилися, було небезпечно. В мене запитали, чи можу я взяти, і я погодився.
Мамин, мамин синочок.
Працюють нині у притулку п'ятеро людей. Наталя тут вже 6 років. Знає чи не усіх по іменах, а для багатьох тварин стала другою мамою. Це оленятко Бембі вона вигодовує з перших днів життя. Маля знайшли в лісі, його маму вбили браконьєри.
Ми його спочатку годували із шприца 3 дні, потім вже купили бутилочку, і він почав потихеньку-потихеньку. Просто треба любити тварин в першу чергу. І якщо любиш тварин, то робота не важка. Віддаєш всю душу, все тепло, любов.
Тут діляться турботою і любов'ю. Втім, справа не з простих, каже Андреа. Ще в 15-му році притулок пережив страшну пожежу. На згадку про тварин тут зробили меморіал.
Офіційно Італія пропонувала мені виїхати, але я вирішив залишитися, тому що я рятую тварин. Це як діти, а дітей лишати не можна.
Колись модний та затребуваний фешн-фотограф за 17 років в Україні жодного разу не пошкодував, що переїхав і обрав новий сенс життя. Тепер Андреа планує відкрити ветклініку та облаштувати поруч парк для вільного вигулу тварин. Вікторія Дмитренко, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Європі площа лісових пожеж вперше за майже 20 років перевищила 1 мільйон гектарів. Це трохи більше, ніж територія Кіпру або приблизно третина Бельгії. Європейські метеослужби підсумували, нинішній сезон лісових пожеж став одним із найбільш нищівних в історії континенту. Ситуація особливо загострилася у серпні. Вогонь вирував у Португалії, Андорі, Греції, Хорватії та Франції. Найгірше й досі в Іспанії. Там вже вигоріло понад 400 тисяч гектарів. Серед причин пожеж називають спеку, захаращені сухою рослинністю ліси, а також людське недбальство та підпал.